Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас на огляді ось така ось точилка. Не звичайна точилка, а електрична. У мене дитина, студентка другого курсу по графіці і дизайну. Коротше кажучи, малює, задовбалась, каже, вже постійно вручну точити ці олівці. І я вирішив заказати на Алі цю точилочку. Так, скажу чесно, це уже друга точилка, тому що перша точилка була настільки чудова, що дитина взяла і передарувала її. От, і тому мені прийшлося замовляти ще одну. Тобто досвід користування цим девайсом у мене є. Але я хочу показати, в принципі, які плюси, які мінуси. І якщо вас цікавить даний продукт, то скину посилання обов'язково на магазин. І, можливо, комусь буде цікаво. Саме перша ціна. Ціна у нас 4 бакси. Ну, там 3,99 чи 3,89, ну, я округлюю 4 долари. Так, що ми маємо? Значить, точилочка приходить ось в такому вигляді. По-перше, які переваги? Тут два отвори. Значить, на тонкі олівці і на товсті олівці. Відповідно, від 6 до 8 мм це тоненьке, і від 9 до 12 це товстий отвір. Що мені подобається, що, знаєте, подумали, і в маленький отвір, звичайно, дитина пальчик не встромить, а от в великий уже можливо. Тому у нас тут є ось така штучка, бачите? Тобто вона ховає, щоб, не дай Бог, дитя не встромило в свій пальчик. Так, тобто у нас два отвори, один з них безпечний, другий просто він маленький. У нас є три ніжки, це прикольно. Тобто у вас, ви коли натачуєте олівці, ви поставили, вона не танцює, не ковзається, нічого абсолютно. Тобто достатньо гарно стоїть. Так. А потім що ще? Ага, дивіться, є запасний ніж. Постачальник в комплект вкладає ще Ще за запасний ніж. У ножів функція швидкоз'єму, тобто вони дуже швиденько міняються. Це клас. От, значить, щоб почистити від стружки точилку, ось таким чином знімається ось ця штучка і висипається. А що у нас? У нас 4 аж елементи живлення формату 2А. Так. Тут написана полярність D+, D-. Відповідно, дві батареєчки носиком догору і дві батареєчки носиком вниз. Так, все це діло закриваємо. І все, точилка готова до бою, так би мовити. Ну, давайте продемонструємо на практиці. Ось, наприклад, так, який там олівець. Ну, наприклад, ось це, бачите, олівець, він вже затуплений. Він тоненький, так що можемо пробувати в отвір. Чекайте. Отвір для тонких олівців. Отак беремо. Вуаля. Люди, ну, таким олівцем, з такою заточкою можна вбити окупанта. <laughs> Я вам серйозно кажу. Тобто, дивіться, яка гострота. Ну, ось на коробці, щоб ви розуміли. Це 2 секунди, буквально. Давайте з цього боку. Люди. Бачите? Гостреньке, декілька секунд. І все. У мене просто, на жаль, немає. А, ну ось давайте ось цей, бачите, він уже теж стержень випав. А у мене, на жаль, немає просто товстих олівців, щоб показати, як це є, як буде затачувати саме товсті стержні. А там, тут дивіться, дуже глибоко обламався стержень, тому треба зняти всю цю стружку. І ось бачите, ось такий ось результат. Тонесенький, гарнесенький, чудовий олівчик. Тому я вам скажу відверто, у нас <laughs> в родині вже всі олівці нагострені. Бачите? Ну, це просто капець.
Так, сюди, ось бачите, набилося багато стружки. Просто беремо от, точилочку, йдемо до смітничка, беремо, знімаємо цю кришечку, витрушуємо там все і знову одягаємо кришку. І все, і знову готовий до бою. <laughs> Всі олівці нагострені, і тому річ досить-досить класна. Навіть якщо ви професійно не займаєтесь малюванням, ну повірте мені, 4 бакса у вас напевно ж є діти, які навчаються в школі, і які постійно ламають ці олівці. Ну повірте, ну це від цього нікуди не дінеться. А так, 4 бакса ви купили, поставили батареєчки і все. І ви затачуєте олівці, ви отримуєте <laughs> задоволення. Так що так от. Все, на цьому все. Кому було цікаво, лайкайте, поширюйте, обов'язково коментуйте. І до нових зустрічей!